Вітаю вас, друзі, двадцять шосте червня, з вами Валерій Клочок. Як і всі говорили в один голос, фактично історія з Пригожином не завершилася і матиме продовження. Сьогодні вона почала себе проявляти, Пригожин вийшов із заявою, більше доби він мовчав і сьогодні, як він повідомив, дав відповіді на всі запитання, які надійшли в його прес-службу. Всі запитання вмістилися в одинадцять хвилин його аудіозапису, який був опублікований у його Telegram-каналі, розтиражований дуже швидко усіма засобами масової інформації не лише в Росії, а і взагалом по всьому світу. Яка головна фраза на мене, яка прозвучала саме там? Вона стосується його домовленостей із Лукашенком, і видається вона мені дуже дивною, ця фраза, ну, якщо відверто сказати, смішною. Цитую її вам дослівно, аби ви, ну, розуміли, про що мова йде. Лукашенко простягнув руку і запропонував знайти шляхи вирішення для подальшої роботи П В К «Вагнер» у законній юрисдикції. Но проблема заключається, друзі, в тому, що на Росії вирішили відмовитися взагалі від ідеї приватних військових компаній. Можливо, законну юрисдикцію будуть розглядати у Білорусі. Але заява, яка пролунала до кінця дня, якраз момент, коли я готував саме це відео, від такого собі Геббельса російського, Суркова, ідеолога Новоросії, Руської весни і так далі, тому подібне, ви, мабуть, знаєте про цього політичного радника Путіна. Він сказав, що ідея приватних військових компаній, яку вони запозичили у Заходу, так він сказав, не відповідає російській військовій та політичній культурі. І далі, ну, зрозуміло, що ця історія матиме завершення, тобто приватні військові компанії на Росії не прижилися. І саме цей заколот, який організував Пригожин, він і показав це. І вже в Державній думі Російської Федерації повідомили про те, що приватні військові компанії не матимуть права вербувати зеків до своїх лав, цим буде займатися виключно Міністерство оборони. Відповідне законодавство, яке дозволяє з тим, хто перебуває в місцях позбавлення волі, заключати контракти з Міністерством оборони Росії, готується. Можливо, таке законодавство готуватиме і Лукашенко. Мені поки що невідомо. Але що стосується самого П В К Вагнера, то доля, в принципі, зрозуміла. На Росії їх не тільки Вагнера, а приватних військових компаній не буде. Тих, що вже були створені, а ідея створення нових П В К з'явилася ще минулого року, створювали і в Криму приватні військові компанії, і «Газпром» створив приватну військову компанію, їх всіх підпорядковують Міністерство оборони, з керівництвом якого ще питання поки що не вирішено, тому що Пригожин виставляв умову, а Путіну виставляти умови, ну, загалом не дуже добре, тому що Путін умов не любить. Виставляв умову, щоб Шойгу змінили. Поки що кадрових змін немає, але я думаю, що вони будуть.
Втім, я хочу звернути вашу увагу стосовно того, яка буде доля самого Пригожина на Росії, тому що те, що він втікає до Білорусі, ніяким чином не означає, що кримінальну справу проти Пригожина закрили. Були розмови про те, що її закриють, було повідомлення, мовляв, домовилися про це із самим Пригожином, але, як стало сьогодні відомо, Еф Ес Бе ніяку кримінальну справу не закривала. Навпаки, на Росії все більше піднімається риторика про те, який такий негодяй Пригожин знищив там кількох офіцерів, як він сказав, ну десь біля тридцяти чоловік загинуло, ну кілька гелікоптерів загинуло, але вони не вбили жодного військового на землі. Це буквально він повторив кілька разів у своєму аудіозверненні, аудіокоментарі, який тривав приблизно одинадцять хвилин. І так само він сказав, що з Лукашенком він досяг домовленостей після того, як він ухвалив рішення не йти на Москву, аби уникнути кровопролиття. Він кілька разів під час свого звернення повторював, що вони пройшли сімсот з лишнім кілометрів у дві сторони, легко займали військові бази, які належать Міністерству оборони Російської Федерації, тримали їх під контролем, але щоб не допустити кровопролиття, за двісті кілометрів до Москви він ухвалив рішення йти назад, бо в нього зовсім не було мети захопити владу. Ну, в принципі, можна було б і завершувати його коментар, да, або точніше коментувати його коментар. Але найголовніше з цього всього, що я хотів би вам сказати, що фактично Пригожин, ну, по риториці, по своїй е, здувся і неприкрито показує, що всі його дії були спрямовані на те, щоб зберегти власне життя, а репутацію серед своїх уже військових колег, да, або колег по приватній компанії він фактично втратив. Сьогодні з'явилася інформація, нібито з окремими з ними він може переїхати до Білорусі. І, мовляв, там уже почали будувати цілий військовий табір, де буде навчатися приблизно вісім тисяч вагнерівців, яких будуть набирати чи то з білорусів, чи то їх привезуть із Росії, туди вони там будуть виконувати якісь завдання. Незрозуміло було. Але пізніше до кінця дня з'явилося спростування цієї інформації від моніторингової групи «Білоруський Гаюн», які повідомили про те, що ознак будівництва якихось там таборів, які б е, мали на меті навчання приватних військових компаній, немає. Тим паче, якщо на Росії заговорили про фактичну заборону приватних військових компаній і неможливість законної юрисдикції, саме їх, про що йому пообіцяв Лукашенко, я маю великий сумнів, що Лукашенко робитиме це в себе. Тому і знову ж таки цікава доля самого Пригожина. Чи він ще буде жити, чи не буде жити. Тут уже, як на мене, питання риторичне. І до кінця дня також стала відома позиція Сполучених Штатів Америки стосовно подій, які відбувалися в в ніч з п'ятниці на суботу та впродовж цієї суботи, які стосуються походу маршу справедливості Пригожина на Москву. Так от, Джозеф Байден підкреслив, що Сполучені Штати Америки не мають ніякого відношення до цих подій, що це внутрішні події самої Росії. Цю ж саму заяву фактично підтримали і Німеччина, Франція, Великобританія, та що там Великобританія, західні країни. Фактично всі країни, нібито партнери Росії, в один голос говорили про те, що це виключно внутрішнє питання Росії, навіть лідер Ірану, який постачає до Росії безпілотні літальні апарати. Це все вказує, друзі, на те, що історія з приватною військовою компанією Пригожина на Росії майже завершена, але вона створила купу проблем. Сама акція протесту, про яку говорить Пригожин, власне, що він і організував, засвідчила, що такого розмаху такі акції протесту на Росії можуть бути. Путін, звісно, називаючи зрадником не лише Пригожина, а й всіх тих, хто з ним там виступав разом, хоча з високопосадовців, там рівня там, віце-прем'єра чи прем'єр-міністра, чи якихось генералів, не виступив ніхто на підтримку Пригожина, і це дуже такий показовий момент. То е, Путін, звісно, зраду не пробачає. І те, що кримінальну справу проти Пригожина не закрили, то я так думаю, що Путін на цьому і наполягає, і закривати її не буде. Звісно, що тут стоїть перед ним інша дилема – це зміна керівництва Міністерства оборони, яким не дуже задоволені на Росії. Росіяни ж, коли підтримували рух П В К Вагнера, зверніть увагу, вони не засуджували саму війну Росії проти України, вони засуджували методи неефективні, якими ця війна ведеться, бо є і вбиті, є і корупція, і таке інше, понад двісті тисяч знищених російських найманців і військових Збройних сил Російської Федерації, ну якщо найманців рахувати, то ще буде більше, звісно, приховати неможливо. І росіяни розуміють, хто винний в цьому всьому, але вони винять не Путіна, а винять Міністерство оборони. Путін не може не враховувати цю е, деталь у своїх подальших кадрових рішеннях. І не випадково сьогодні Шойгу з'явився в публічній площині. Міністерство оборони Російської Федерації публікувало кадри, нібито він там щось облітав, якісь позиції, перевіряв, наскільки вони готові до подальших воєнних дій. Персональних коментарів Шойгу не було, були коментарі лише від імені прес-служби Міністерства оборони про те, що робив Шойгу. Але е, поряд із тим з'являється дуже активна інформація про нового міністра оборони Дюміна Олексія, губернатора Тульської області, про якого я вам вже розповідав, та й в принципі ви вже чули про це багато. Це все означає, що окремі фінансово-промислові групи, також і військове спрямування на Росії борються за посаду міністра оборони. На сьогоднішній день ця посада є однією із найвизначальніших на Росії, оскільки Фінансове забезпечення цього відомства найбільше. Ну, в умовах війни по-іншому бути не може, так само, до прикладу, як і фінансування Міністерства оборони України на рівні понад вісімсот мільярдів гривень. Ну, так само і Росії. Тому це дійсно ласий шматок, до якого хочуть дорватися і інші, ті, хто не близький до Путіна, а наближений до Путіна. Путін це розуміє, Путін розуміє цю внутрішню боротьбу, так само, як і всі розуміють на Заході. Тому, безумовно, продовження цієї боротьби буде. Але з П В К Вагнером, як на мене, вже фактично питання закрите, але не закрите з внутрішнім розколом на Росії, який набуває все більших і більших ознак. От, друзі, мені цікаво, аби ви написали, як ви думаєте, скільки Пригожину залишилось, бо для мене іншого питання просто нема. Питання так, що він житиме чи не житиме, взагалі не стоїть. Питання в тому, скільки він ще протягне. Бо я вже, чесно кажучи, маю навіть сумнів, що він поїде до Білорусі. Пишіть у коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!